Доброго вечора. Ще раз всіх Танюшок вітаю. Так, великого свята у мене не вийде. Е, позвонила Ірі з Кості. Ну, далеко ж, господі, це у нас із юго-западного приїхати. Ну, в общем, куча проблем. Тані невісточки дзвоню, Танюшечка, ми тві Тані, давай приходь на этот самый. Сусідки Тані дзвоню, Таня, давай приходь. Віки, Віка, до неї Артем приходить, вони вже там щось вечерю готують. Ну, в общем, соблазнила тільки Таню сусідку. Сашки дзвонила, кажу, ти ж вообще тут недалеко. Ні, та ти що, а потім назад, а ночі, і все, і... Ой, в общем, у тої давлення, у тої срачка, у тої болячка, ну, в общем, капець. Нема з ким, от, понимаете, коньячку випити. Кажу, ну що це таке, хоч сама сідай та від, від, відсвятковуй. Ну, в общем, Таня до мене таки прийде. Сказала, що Танюшечка, давай ми дві Тані, хоч на годиночку, просто посидіти, чисто символічно. Так що я воно вже розморозила печіночку зараз, пожарю. Червона рибка в мене тут є, зроблю бутербродики, капусточка кисленька є. Ну, в общем, отак і посидимо. Так що все одно святу бути. <laughs> Я, ну, от, от така, от, ну не можу я, ну повинна, щоб хоч трошечки, а було свято. Все, пішла готувати.
Доброго ранку. Дивіться, ми вийшли. Вже на, вже на берег вийшли. Кеті на мужика чогось гавкнула. Що це було? Ще тако. Кеті, ну ужас. Що це було? Не можна так. Так не можна. Що ти на мене своїми гарними очима дивишся? На що на мужика гавкала? Ай-яй-яй. Так, що я хотіла сказати? <laughs> Подивіться. Мабуть, риби все більше і більше. От. Ну, рибачки і там, і там. І оце вони окружають оцей залів. Ну, вся риба з Дніпра йде сюди, я так розумію. Да? Вся риба тут. Ну, більш нема ніде, отут всі стоять. Наче її сюди зігнали, ту рибу. І все більше, більше рибаків з кожним днем. То й риби ж, мабуть, більше. Всі тягнуть. От прям стою, дивлюся, у кожного зудочка вже воно тягне. Куди не гляну, тягне. Оце рибалочка. А у Кеті сьогодні новий друг. Макс. <laughs> Да. Наташа на дачі з Ремі. Люда поїхала в Київ до дочки. Да. А сьогодні у нас отакий новий друг. Вони, звісно, бігають, граються, але якось Кеті періодично щось винюхує. <laughs> Іди грайся, іди. От настільки звикла, що от повинна бути своя компанія, да? Своя компанія. А у Віки там карман з вкусняшками. Ні, Кеті, карман у мене. Ну от зовсім не так з ним гуляє. Гуляє, там підійде, там понюхаються. Щось там трошки. Кеті питається його заводить. <coughs> Стрункий який, бачите? Ай, стрункий, підтягнутий. Ай, класний ти, да. <laughs> Побіг до хазяйки. Ну що, отак в мене в духовочці. А чого? Зараз скажу чого. Бо нежданчик. Отакий нежданчик у мене.
Добрий день.
Нежданчик — это мы.
Обана, нежданчик.
А Кеті їла гамно.
<laughs> Не, не придумуйте, не наговарюйте мені на собаку.
Я все знаю. Я знаю, ти їла какашки.
То вона підозрює, що вона їла, то, то, то підозрює.
Ти їла какашки.
Ні, скаже Кеті, нічого не їла, скаже Кеті, відчепіться від дитини моєї.
Вкусно тобі було? Вкусно?
Дитини моєї відчепись.
Відчепіться, моя зайка, не їла, скажи, я гівно, не їла.
А вона то знає правду.
<laughs> А то, скажи, прийшли і тут іще те саме.
О, не диши на мене.
Та, звісно, скажи, то з утра було, вона вже тричі поїла.
Нет? Сиди.
Да, все нормально. <laughs> Отак.
Собака.
Ідемо з Кеті, гуляємо, ось їде машина. Кеті, боже, до тої машини. Кажу, що?
А там Віка.
А там, оказується, а там,
А ви якраз зустрілися.
Вони якраз гуляють.
оказується, Віка в машині. Отак. А слідом Маша. В общем, ну, у Кеті тут вообще. А я на кухні, і хоч розірвися. Отак от.
Бачиш, бачиш, де вона?
Да, бачу, бачу, да, да.
Привіт.
Поцілуй її.
Ой, очі хоче.
Да. <laughs>
Нет, цілувати я тебе ніколи тепер не буду.
А.
Ніколи.
Боже, боже.
Вона придумує.
Що?
Подивись на локоть.
О Боже. Ого!
Отак от. <laughs> Так, неочікувана вечеря.
А, я там я не знаю, що ми робимо.
Отак. Все. От що за цими дівчатами робить? Прийшли, втикнули в телефони.
Я так устала.
Розповідайте, давайте мені щось.
Боже, Маша.
Давай.
Що? Сейчас ти встанеш.
Тільки подивіться на оцю іділію. Вона що там в телефоні в тебе ізучає?
Тіктоки дивимося.
Тіктоки дивитесь?
Да.
Ой, Боже, скажи, все, ну все, чухать носа, лапу, що хочеш, тільки убирай телефон. Убираю.
Усім привітулі! Як сказала Маша, бабушка, треба міняти локацію, а не сидіти постійно біля вікна. <laughs> Зрозуміли, да, про що я? Так, ну, в общем, я шуткую, конечно. Нет, Маша мені сама так і сказала міняти локацію, але я змінила, змінила локацію не тому, а тому, що темно. Блін, як ця темрява вже <laughs> задовбала. Так хочеться сонечка. Ну, Боже, ну це ж не мо-, ну, ну, дві-три години в день і все, і от, ну, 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 пасмурно, темно, і все, і не можна знімати. Так, бачили? Бачили ніжданчик? Як я казала, ніжданчик. Раз, іду з Кеті, гуляю ввечері. Під'їжджає машина, а там Віка. І каже, за мною слідом Маша, і ми до тебе, ну, типа, на чайок. Кажу, да, а я з-, тільки зібралася вечерю готувати. Віка каже, дуже вчасно. <laughs> Бо незручно казати, що ми пожрать би щось прийшли. Але ж ми там піроженка з'їли, там то сьо, всьо. І Маша вже їхала і казала мені, чи можна вже кудись десь заїхати ще поїсти. Ну, це не Маша, це цирк, звісно. Так що то трошки курочки, трошки, ну, що було. Але саме цікаве, це дзвоне мені Віка і каже, представляєш, заходимо додому, це ж, ну, сиділи, сиділи у мене, каже, пішли додому, заходимо додому, а вона прямо в дверях каже, ой, без углеводів, щось я голодна зовсім, <laughs> кошмар. Кажу, ну боже, ну що, кажу, ну от їй треба углеводи і все, вона не, вон, що вона, то курку з'їла і все, і не наїлася, і знову голодна. Ну голодна дитина, ну що ти скажеш? Кажу, ну, ну чого було не сказати, в мене ж є, вже готова була зварена гречка. Я могла б там картошечки піджарити чи відварити, там, ну, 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 можна ж було щось приготувати. А ми от з Вікою ж отак їмо, там кусок курки, салатики, все нормально і наїлися. А молодий організм требує ой, углеводів. Давайте углеводів, бо я не наїлася. Отак от. Так, ну що, сьогодні ж, звісно, вже другий день, це я розповідаю про Машу. А взагалі я хотіла не про те. Я хотіла, знаєте, от всі постійно кажуть, що дуже швидко час біжить, дуже ж, ну, с-, е, при, ну, прискорений час. Ми не встигаємо, от, повернулися туди-сюди в понеділок, туди-сюди п'ятниця. Де остальні дні? Де? Де подівалися? Зранку прокинувся, поки з собакою погуляла, поки прийшла, щось зробила, все, бігти на роботу. Ну, ну, Але ж я хочу не про те. Ви тільки подивіться, як молодшає світ. Ні, ну чоловіки теж, звісно, але більше це помітно на жінках. От не старіють жінки, <laughs> молоді й гарні. Ну, от дивіться, приклад. Я, е, ну, в общем, їхали ми там з Вікою по ділам, отож збирали речі. І мені дзвонить дівчина, в общем, наша підписниця, черкаська, і каже, що мазь хочу ж замовити, ту саме для батька і для себе, в общем, дві штуки. Кажу, добре, де живете? Біля Любави. Кажу, то я під'їду. Буду їхати, під'їду і там розрахуємося на місці. Під'їжджаю. А вона ще каже, давайте, мабуть, дві, бо в мене в донечки теж ручки там, в общем, тріскаються десь там на пальчиках і все. В общем, ну, донечки на пальчиках, ну так, знаєте, уяв... <laughs> я, у мене уявлення. Дівчинка там, в общем, все. Приїжджаємо. Виходить дівчина, молода, радісна, ми там фоткаємося, все те саме. Я кажу, і, а я там ще один крем взяла, кажу, і оцей кремчик, ну, доченьки, якщо ж там тріскаються пальчики, кажу, стільки доченьки років. Вона каже, ой, я не пам'ятаю точно, чи двадцять два, чи двадцять чотири. У мене просто челюсть відпала. Я думала, їй тридцять. Ну, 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 ну я не знаю, я, я не всп-, не встигла навіть подумати. Молода дівчина. І тут у мене доньки, думаю, боже, це ж їй вже, ну, явно хорошо за сорок. Ну, не може бути, ну, просто не може бути. Потім повертаюсь, дивлюсь на свою Віку, ну, теж сорок чотири. Дивлюсь на цю, ну, ну, молоді дівчата. І, і так постійно, от, от зараз я виставлю відео, ну, далі буде, далі буде, як ми знову гуляємо з собаками, і наші дівчата, от з ким ми гуляємо. Люда, яка там буде бігти через місточок, <laughs> через місточок лізти, вона йде на роботу з Баретом і переходить там, ну, в общем, вода, Дніпро, і там поклали такі всякі доски, там якийсь кинули той поддон, і вона через цією собакою туди перелазить. І сьогодні ми приходимо, а там вже більш підтопило. Ну, щоб ви розуміли, Люді шістдесят років. Ну, подивіться на цю жінку. Ну, це можливо вообще? Оцей кузнечик, який скакав по тим паличкам, бо там перелазила через оцю, оту, ну, Наташа з Ремі, яка гуляє.
Ну, можна собі уявити, їй п'ятдесят чотири роки. <laughs> п'ятдесят чотири. Я на них дивлюся і думаю, ну, от як мені кажуть, що ти виглядаєш молодо, ну, ну, мабуть, таки да. Ну, теж таки шістдесят три, да? Ну, <laughs> не така вже ж і стара. Ну, це я про те, що молодшає світ, молодшає. От як ото десь я якесь відео дивилась і кажуть, що нас відкинули, я вже знімала на цей, <clears throat> з цього приводу ви-, відео, що, е, нас відкинули на двадцять років назад. Можливо, ну можливо, каже, це дарунок від Всесвіту. Я вам скажу, що від Всесвіту зараз стільки дарунків, що просто, просто неймовірно. І все, що треба, це закінчення війни і щасливого життя. Ну, я на оцьому. А, до речі, щас фоточку поставлю спочатку, перед тим, як покажу, як ми там гуляли і через місточки лазили. Спочатку фоточку, щоб просто подивіться, ну це можливо, це наша підписниця, це в Черкасах, це біля Любави. Дівчина без макіяжу, без нічого, ми просто зустрілися. <laughs> Ну, подивіться, це може бути, що їй хорошо за сорок? Ну, не може. Ну, красуні. І все. Так що, дівчата, та і хлопці, і чоловіки, я всім бажаю бути щасливими, красивими, ну і, звісно, здоровими. Бо коли ти здоровий, в тебе нічого не болить, то ти щасливий, веселий і гарний. А ця ось влазить, я їй заважаю, заважаю, пішла до себе. І так, Кеті, не буду тебе знімати, про тебе і так всього багато. Ну от, фоточка, і далі дивимося, як ми бігаємо через місточки.
Ось, хто тут барить Ремі Кеті приєдналася ось, бачите, яка буде овчарка. <laughs> Да? Покажись, ти будеш овчаркою, да? Виростеш. А там малий заховався, отам, дивіться, отам. Оп, між ног сидить, тому що, ну, його в баню, от такі гуляння, да? Ото, коло мамочки поряд, да, от так от. А ці попрошайки, а їм нічого не дають, нічого. Да, да, от так. А мале це тільки граться і все. Ну, що то воно, дитина? <laughs> Барет десь рванув кущері. Мануся, Тіна. Боже, як я люблю доберманів, пробігла з такою скоростю. Така класна вообще, дивіться, яка класнюча. З Кеті грається молоденька. Я добермани — це вообще моя слабость. Такі класні. Ой. Ой, ой. <laughs> От так ми носимось, гуляємо. Ну, погода ж яка класнюча. Ну, як... Ем, ні, зараз не весна, зараз така класна осінь, да? Ага, отак. Класна осінь. І отака класна дівчинка. <laughs> Ну все, все, мой, да, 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 все, біжи до, до, біжи до хазяїна, біжи. Ой, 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 ой. Понюхаться, понюхаться, да, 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 да. Все, Кеті, пішли. Пішли. <laughs> Кеті заводи її грати. Це Люда з Баретом йдуть на роботу. Ми от сюди доходимо, і тут їм треба перейти. Ось, бачите, наклали тут такого. От, і собаки, Барет, Барет знає, що йому туди треба. Тому Барет зразу... Ой, акуратненько. Акуратненько. Люда, акуратно. Люда, давай, Віка, може отут от стань, руку дай, щоб вона туди переступила. Ой, Боже, пере... Кеті, йди сюди, Кеті, не заважай, йди сюди. Все, чекай, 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 знімаємо, зйомочку. Та ні, ні, ти що, упадеш? <laughs> Ой, це вообще.
Руку Наташі дайте.
О, дають, дівчатки. Кеті, сюди, сюди, не заважайте. Боже, боже, ну. <laughs> Спортсменка, спортсменка, да, отак. Оп, ой, перейшла. І все, і побігли на роботу. Вона з Баретом на роботу ходить. Він в офісі, в офісі з нею сидить. <laughs> Да, мінус один. Ось такі в нас козочки шістдесятирічні. Бачили? Отак. Так, до речі, я пофарбувалася. Не дуже мені подобається, бо опять оця жовтизна, але ж в мене є масочка, і я зроблю класно все, ну, через два-три дні, коли буду мити голову. Бо на мою шевелюру одразу дві краски, то вже забагато. <laughs>
Так, і ще вашій увазі, і ще одне відео з приводу віку. Не знаю, виставиться чи не виставиться. Якщо не виставиться, то я просто удалю і тоді кажу вам пока-пока. Якщо пока, значить не виставилось.
Маме Джульетты на момент событий, описанных в пьесе, было двадцать восемь лет. Мария Гавриловна из «Метели» Пушкина была уже не молода. Ей шел двадцатый год. Бальзаковский возраст – тридцать лет. Ивану Сусанину на момент совершения подвига было тридцать два года. У него была шестнадцатилетняя дочь на выданье. Старухе-процентщице из романа Достоевского «Преступление и наказание» было сорок два года, старуха. Хм. Анне Карениной на момент гибели было двадцать восемь лет, Вронскому двадцать три года, а старику, мужу Анны Карениной, было всего сорок восемь лет. В начале описанных в романе событий всем на два года меньше. Старикану кардиналу Ришелье на момент описанной в «Трех мушкетерах» Александра Дюма осады крепости Ла-Рошель было сорок два года. Из записок шестнадцатилетнего Пушкина. В комнату вошел старик лет тридцати. Это был Карамзин. У Тынянова Николай Михайлович Карамзин был старше всех собравшихся. Ему было тридцать четыре года, возраст угасания. Сижу, рыдаю. Пойду-ка выпью, пока живой. Я взглядом долгий путь окинув, от честных слов не удержусь. Мы постарели, это минус. Но мы не стары, это плюс. Мы все, кто больше, кто поменьше, несли всю жизнь нелегкий груз. Пенсионеры мы, да, минус, но не сдаемся, это плюс.